Друзі, вітаємо вас у Skogur! Сьогодні ми продовжуємо ознайомлювати вас з котеджами у Skogur два і почнемо з будиночку на чотири спальні. Що ж є у найбільшому котеджі, який існує в Skogur два? А саме простора кухня-вітальня, чотири спальні, чотири санвузли, особистий вихід на терасу і технічне приміщення. Кухня даного котеджу укомплектована всім необхідним. Це холодильник, морозильна камера, посудомийна машина, мікрохвильовка і преміальна техніка Смег, а саме тостер, кавомашина і чайник. А також, якщо ви захочете приготувати їжу або підігріти її, ви зможете скористатися газовою плитою. Ми потурбувалися про такі дрібнички, як сіль, цукор, спеції, оцет та олія, які ви зможете знайти на вашій кухні. А також перед заїздом гостей ми ставимо на стіл карпатське частування – мед, варення, яблучка. І обов'язково звертаю вашу увагу, що водичка у нас в котеджах з-під крану тече питна і безпечна вона для діток та дорослих. І тепер потрапляємо у нашу вітальню, з якої відкривається панорамний вигляд на ліс. Тут ви зможете переглянути улюблений фільм на телевізорі або, сидячи на дивані, почитати улюблену книжку, до того ж під фірмовий аромат Скогуру. І хочу звернути вашу увагу, що саме цей диван може слугувати додатковим спальним місцем для двох осіб. З кухні вітальні на першому поверсі ми потрапляємо у нашу спальню. Всі спальні в котеджі схожі між собою за наповненням, меблюванням, в них обов'язково є велике ліжко, місце для зберігання речей, телевізор, в кожній кімнаті є кондиціонер, і тут ми також бачимо маленьке робоче місце. На першому поверсі також є вихід до санвузла. Тут є все необхідне і ми обов'язково дбаємо про сервіс. Ми залишаємо чисті рушнички, халатики, засоби особистої гігієни і в разі потреби наші покоївочки можуть це для вас замінити. Серденько нашого котеджу – це простора спальня на другому поверсі. Вона має власний вихід до зручного та великого санвузла, два виходи на тераси, з однієї з яких відкривається гарний краєвид на ліс. А щодо наповнення, тут так само є велике ліжко, пуф зі столиком, кондиціонер та телевізор. А ось і та сама тераса на другому поверсі, з якої відкривається неймовірний краєвид на ліс. Тут можна послухати спів пташок, взяти горнятко кави і насолоджуватися карпатськими краєвидами.
На другому поверсі є ще одна спальня, схожа за дизайном. Вона має власний вихід до санвузла і вихід на спільну терасу. На третьому поверсі є найбільша спальня, яка має вихід на невеличку терасу, власний санвузол, місце для зберігання речей, робоче місце і стандартний набір меблювання. На третьому поверсі біля сходів є невеличке сховище для зберігання ваших речей. Зовні на першому поверсі є вихід на величезну терасу з гарним краєвидом на смерековий ліс. Тут є зона барбекю, яка налічує в собі газовий гриль і місце для відпочинку з вашими рідними та друзями. А огляд інших котеджів ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся і до зустрічі в Skogur!